Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо тигра із мультика Кей-поп «Мисливці за демонами». Для початку давай розмітимо наш аркуш. Розділимо його вертикально та горизонтально навпіл. Тобто в тебе має вийти ось такий плюсик посередині. На олівець не дави. Тепер горизонтальну лінію треба поділити навпіл тут і навпіл там. Тобто поставити дві крапочки. І зараз ми малюємо нижню частину голови. Вона якраз буде по ширині до цих крапочок, і вона має торкатись горизонтальної лінії. Лінію вгорі ми також поділимо навпіл, це буде верхня частина голови. Із цієї крапочки плавно з'єднуємо лінії з нижньою частиною голови. Ось так приблизно в тебе має вийти. Постав на паузу і спробуй зробити так, як в мене. Можна трошечки зробити більшим підборідок. Я його ось тут крапельку збільшу. Тепер давай поділимо його голову навпіл горизонтально, ось так. Під цією лінією в нас буде носик, він має форму маленького сердечка, ось такий. А прямо під ним великий рот. Ротик починається і йде прямо від краю до краю голови. Ось такий дуже широкий. Треба зробити одну хвильку так і другу хвильку таку саму з іншого боку. Вони йдуть до носика. Тепер намалюємо нижню частину ротика. Вона починається не від краю ротика, а десь від половини. І виходить ось так. На куточках ротика є ось такі крапельки. Потім ми їх замалюємо чорним. Тепер давай намалюємо йому очі. Ми зробимо спочатку два кружечка. Вони мають торкатись горизонтальної лінії і знаходитись на однаковій відстані від лінії в центрі. Старайся зробити їх максимально однаковими. Тепер додамо ось тут куточок. На одне око і на інше. Тепер треба додати такий самий куточок, але з протилежної сторони, ось тут. І вийшло кошаче око. Всередині треба ще намалювати райдужку і зрачок. Тобто ще по два кружечки. Навкруги очей в нього є ще така обводка блакитним кольором. І нам треба її намалювати. Вона спочатку йде вгору, потім вбік, а потім вниз. І трошечки повторюю форму ока. Приблизно ось так. І з іншої сторони так само. Тепер давай намалюємо йому вушка. Вони в нього маленькі і мають починатись на однаковій відстані від центральної лінії. Спочатку можна поставити крапочки і перевірити, щоб відстань була однакова. Вушка малюй плавні трикутні і всередині відразу серединку вушок.
Тепер давай намалюємо тигру зуби. Спочатку верхню щелепу. В центрі в нього є один зубик і по краям ще два зубки маленьких. Тепер додамо зубки знизу. Спочатку зробимо два великих по краям і два маленьких між ними. І на верхній щелепі в нього є ще ось такі кучеряві два зуби. Його голова готова. Давай тепер зробимо його тулуб. Спочатку малюємо ось такі дві маленькі лінії до горизонтальної лінії. Це початок його грудки. Далі лінію внизу, ось цю нам треба поділити навпіл. Тут в нього буде закінчуватись грудка, а внизу лапки. До цієї крапочки ми робимо ось такий широкий куточок. І тепер з'єднаємо його, але зробимо ще ось таку ялинку. Тобто ще отакий куточок, оп, і його грудка готова. Ось тут в нього будуть починатись лапки, майже прямо біля куточку. Далі в нього йде пухнастик, ось такий, з однієї і з іншої сторони. Внизу ми намалюємо два овали. Це його пальчики на лапках, і вони мають торкатись один одного. І тепер від пухнастика ми ведемо до краю овала. Можна зробити невелику хвильку, ось так. Внизу лапки можна ось так роз'єднати. Намалюємо тепер пальчики, це по три полосочки, в одну сторону і в іншу. Також на пальчиках є кіхтики. Їх треба ось так по центру зробити крапочками. Тепер давай намалюємо задні лапки. Вони знаходяться трошки вище передніх по бокам і мають торкатися лапок. Тепер малюємо колінку, лінію в сторону і вниз, лінія в сторону і вниз. Можна зробити їх ось так. Лапки починаємо малювати недалеко від пухнастика. Приблизно ось тут буде виходити хвостик. Малюємо спочатку ось так одну лінію, тепер заокруглюємо кінчик і додаємо другу лінію. На хвостику в нього є полосочки, можна їх відразу зробити. Роби їх трошечки заокругленими, щоб вони показали правильну форму. Тепер можна обводити та розмальовувати. Я буду все обводити чорним лінером, це такий тонкий маркер. Ти можеш використовувати синій маркер. Ним також буде дуже гарно. Лінії, які ми малювали спочатку, тобто оцей великий плюсик і маленький плюсик в нього в голові, малювати не треба. Ми їх потім стеремо, вони в нас були допоміжні. Всього котика можна обвести синім маркером, тільки ротик зроби йому чорним. Також чорним кольором можна розмалювати відразу йому куточки на ротику і відстань між зубками. Головне, все обводь поступово, не поспішаючи, щоб всі лінії в тебе були рівні та чіткі.
Зрачок всередині ока також відразу можна зробити чорним кольором. На задніх лапках треба намалювати пальчики і кіхтики так само, як ми зробили і на передніх. Коли обведеш, всі зайві лінії олівця треба стерти стирачкою. І ось такий тигр в тебе має вийти. Тепер давай почнемо розмальовувати. Візьмемо спочатку синій маркер. Ним ми по центру голови намалюємо три маленьких кружечка. І зробимо полосочку навкруги обводки ока, ось тут. І біля неї ще маленьку. Над неї треба намалювати ще дві, ось так. І так само робимо над другим оком. Полосочка, маленька полосочка і ще дві. Також вся грудка в нього в ромбіках. Тільки ті, які справа, вони нахилені вправо, а ті, які зліва, вони нахилені вліво. Ось так. Ті, які в центрі, можна малювати прямо. Роби ось таких багато штук. А відстань між ними можна заповнити ось такими краплинками. Таким чином зроби всю грудку. Також синім кольором в нього кіхтики, можна їх відразу обвести. І полосочки на хвостику.
З цим кольором ми поки завершили, тепер нам треба взяти рожевий колір і зробити йому носик та серединку вушок. Носик я зроблю більш темним. Ти можеш зробити його звичайним рожевим. Тепер візьмемо блакитний маркер. Ним розмалюємо обводку навкруги ока. І з другим так само. Також блакитним кольором в нього пальчики та грудка. Можна ще зробити полосочки блакитні на хвостику. Ось так, поруч з синіми. Тепер замалюємо всю грудку. Тепер давай розмалюємо йому очі. Спочатку візьмемо жовтим, ним ми розфарбуємо райдужку. І можна її ось так ще обвести. Далі нам треба взяти оранжевий і обвести цей кружечок ще оранжевим. Ось так. Після цього ми беремо червоний і все, що залишилось, ми розмальовуємо червоним. Ось ці куточки і все там навкруги. І ось таке прикольне око має в тебе вийти. Далі ми з синім олівцем будемо розмальовувати нашого тигра. Але не повністю, тому не поспішай. Спочатку розмалюй йому вушка і верхню частину голови, тобто до ротика. Бо нижню частину ми потім зробимо блакитним.
Ось так ми поки зробили синім. Тепер нам треба взяти блакитний олівець і розмалювати те, що нижче ротика. Блакитний можна навіть трошки заходити на синій, щоб вони між собою трохи змішались. І так вийде плавний перехід. Це в нього на голові наче свічення від грудки. Також блакитний колір ми додамо на його тулуб відразу. Блакитним кольором в нього також світиться верхні частини колінок. Ось тут. Тому роби відразу блакитну плямку. І ще трохи блакитного в нього між лапками. Ось так. Все інше ми тепер розфарбовуємо синім кольором. Всі лапки його та хвостик. Також навкруги тигра обов'язково зроби якийсь прикольний фон. Це можуть бути просто кружечки та зірочки або щось цікаве. Коли все намалюєш, обов'язково надішли мені фотографію в телеграм-групу. І ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього уроку. Також в мене на каналі є багато різних уроків з різними персонажами. Переходь та малюй разом зі мною. Я впевнена, що в тебе обов'язково вийде. А якщо ти не знайдеш там свого улюбленого, напиши мені в телеграм-групу, я його намалюю. Тигру також треба обов'язково зробити тінь під ним та намалювати вусики з бровками. Тінь під ним це може бути просто овал, або можна намалювати синю калюжу, прям як в мультику. Овал я намалюю простим олівцем і відразу ним розмалюю. Тепер є відчуття, що він вже сидить, а не просто літає. Тепер саме головне. Вусики я раджу малювати або чорним лінером, або чорним олівцем, бо фломастер може бути сильно товстий. Вусики в нього починаються біля носика і виходять прямо за голову. І вони вигнуті вниз. Ось так. Намалюй кілька вусиків з однієї та з іншої сторони. Приблизно три штучки. Його бровки також вигнуті, і починаються вони від блакитної частини над оком. Ось так, наче вії. Їх в нього по чотири штучки з кожної сторони. Ось такий класний тигр в нас з тобою вийшов. До нових зустрічей на моєму каналі!